Христос ся народив, славімо Його! Ці святкові дні після Різдва я вирішив записати декілька слів, зробити короткий допис, ну, з таких питань. Ну, але перше хочу дякувати Богу, що маю можливість, і завдячуючи Збройним силам, що вони дають таку можливість, ну, енергетикам, що дали світло, що є в даний момент є світло, що я можу записати декілька слів. Розумієте, я, може би, не звертався, але от враховуючи ту ситуацію, що, знаєте, коли людина набирає або починає його стежити, читати, вистежують, ну, маю на увазі, підписуються, коли людина активна в соціальних мережах, ті соціальні мережі, ну, за винятком деяких, зараз не буду називати, але деякі соціальні мережі починають блокувати. Блокувати через те, що або, ну, активність, ну, але вони тебе мотивують тим, що там якесь відео чи ще щось, і починають заблоковувати то на тиждень, то на 2 дні, то на місяць. І так само зі мною сталося. Коли в Тік-Току, зараз я вам покажу, Тік-Ток ми зараз покажу вам. Коли в Тік-Току я набрав 29 тисяч по Зеленському. О, зараз, бачите, 29 тисяч, не знаю, о, от зараз. 29 тисяч я от тут набрав. О, після того TikTok був мене заблоковано і зараз блокує, але не так, але той зовсім був, навіть видалив мій один пост. О, і так само зараз я отримало з Фейсбуком, ну, з одною і з другою сторінкою. Ну, то основна сторінка, та перша, з якої я на соціальних мережах, розумієте, може через те, що, ну, я критикував владу, а влади в Україні немає, а є бандити. Розумієте, і наскільки вже візьмемо 27-й рік, і 7-й рік в соціальних мережах, ніхто з бандитів у владі не заперечив, не спростував <clears throat> про те, що влади немає в Україні, а є бандити. І що президента або гаранта конституційних прав в Україні немає вже 27 років, 27 рік. І ну, в соціальних мережах я то відображаю, що немає гаранта і немає влади, а є бандити у владі, то сьомий рік. І розумієте, і от зараз Фейсбук, ну, може через мою активність, бо тому що от на його другій сторінці, зараз я вам покажу другу сторінку, на того другій сторінці, за якихось тиждень, в листопаді місяця, почали мене читати більше як 1200 чоловік.
О. І були такі моменти, що деякі дописи, ну, в загальному перегляд моїх дописів за день було 2,8 мільйони людей. 2,8. От скільки народу тоді переглядало і читало. Ну і буквально то існувало десь 2-3 тижні, подивилися, що занадто велика активність, читають мої дописи, ну, особливо я вам показував за те, що от пишу за нашу владу, що її немає в Україні, і так що немає ні гаранта, ні президента, і вони визнають, що вони бандити у владі. І то ніхто ще не спростовує, не заперечив. І враховуючи ту популярність, Фейсбук, ну ясно, яким методом Фейсбук блокує вже мене от другий тиждень, мене блокує. Можна сказати, тут взагалі був заблокований на тій сторінці, тільки іноді вже потім через пару днів вдалося мені публікувати, і то не все можу публікувати, тільки деякі дописи робити. Ну, прямі, припустимо, з Інстаграму сюди, я вже не можу, вони тут блокують, так що по-новому треба робити. Ну і взагалі зараз в основному дописи на ту сторінку блокують повністю. Ну, за винятком там такого, що пропускає такі одинички, то невеличкі дописи і так далі. Текст тільки пропускають. А інтерв'ю там з подіями, з відео, то жодного зараз допису я тут не можу зробити. Так що, бачите, якщо людина в соціальних мережах пише правду або безперечні докази про бандитів у владі, то тоді стараються блокувати. Ну і так зараз і Фейсбук мене блокує, я тому так вирішив зараз записати декілька слів, бо не знаю, чи буде можливість в подальшому ще робити запис і так, ну, маю на увазі розміщати у Фейсбуці, бо тому що може бути таке, що дайте, рахуйте ще один момент такий, що я не можу навіть розміщати дописи або поширити дописи, свої навіть дописи поширити у групах. У мене є 4 групи своїх, то я маю на увазі Богдан Гавриляк груп, потім друзі, які вподобали рідна Україна, Львів рідне місто і два береги, як обереги кожного. Знаєте, то вони, я не маю можливості ні з одної сторінки, ні з тої першої сторінки публікувати або поширювати в тих групах. Так що повністю мене заблокували. Ну, крім, за винятком тої сторінки, то ще може ще й ту сторінку заблокувати. Тоді, ну, в принципі, прийдеться перейти на інші соціальні мережі, а забутися за Фейсбук. Бо тому що я кажу, що коли було перегляди 2,8 мільйони, то тільки на тій сторінці друге. А якщо взяти, враховуючи першу сторінку і групи, то десь не менше було 3-5 мільйонів переглядів кожен день.
Розумієте, при такій кількості перегляду, то ясно, що нікому не сподобається, а ще кого починаєш критикувати. Якщо починаєш критикувати бандити у владі, то закономірно, ну, якщо буде згадувати президента не лихим тихим словом, то ясно, що будуть блокувати. Бо тому що, я, розумієте, всі гаранти і в лапках не заперечили, не спростували, що на протязі 26 років, це вже 27 рік, немає гарантів Україні. Гарантів конституційних прав і свобод людини і громадянина в Україні. Розумієте, так що підписуйтеся, особливо, дивіться, бачите, якщо ви підберете більшу кількість підписників на тій сторінці, буде більше мене читати, ну зараз тут читає 3-4, ну трошки більше тисячі, стежить трошки більше, бо там стежить більше, ніж читачів, ну, стежить вже десь 3,5 тисячі. Але якщо кажу, якщо коли по активності, то 1200 за якихось 2-3 тижні якщо підписало, то якщо би так далі підписувалось, то я думаю, що був би десяток. Якщо б десяток читачів було, а якщо було 100 тисяч, ну то взагалі було б чудесно, бо тому що міг би аргументувати, я думаю, що і Фейсбук би вже тоді не блокував, бо тому що має чітку кількість читачів, які вистежують, ну, які стежать за сторінкою, то я думаю, що їм не вигідно було би втрачати, ну, таку ініціативу, чи маю на увазі сторінку, і, ну, і маю на увазі інтернет заповнювати. Так що тут, то, далі дякую там, що підписались, ну, дякую тим читачам і ті, що будуть підписуватися, дякую зарані. І дякую тим, що будуть підписуватися на YouTube канал, на Telegram канал. Далі у Твіттері там хоч то небагато, що було більше, зараз трошки то, але якщо я кажу, що якщо не будуть блокувати, то буде ясно, що буде всюди багато людей і буде багато бажаючих. Так що підписуйтесь далі, ще підписуйтесь на Інстаграму, ну і ясно, в Фейсбуці на дві сторінки моїх і на мої 4 групи. Так що, якщо ми будемо разом, ми сила і ми переможемо не тільки агресора Російську Федерацію, а бандити у владі України. Так що веселих вам свят, з прийдешнім Новим роком, через пару днів буде Новий рік. Так що з прийдешнім, може, ще вдасться мені зробити допис, якщо не будуть блокувати мене. Так що я постараюся ближчим часом ще вийти тут і зробити допис. Якщо не вдасться, то вже, може, після Нового року. Ну і ще, ну, Ми ще деякі наші святкують, ну, ще можна сказати, і більшість українців ще святкує Різдво по юліанському календару, але я думаю, що ближчим часом, на наступний рік, на прийдешній рік, маю на увазі на другий рік, у 23-му році, я думаю, що ми і в 24-му році вже перейдемо на григоріанський календар, більшість українців, і будемо святкувати, як весь світ цивілізований святкує. Тому що, розумієте, не може Христос родитися після Нового року. Він се родив до Нового року, і тим більше, що природа, починаючи з Різдва, день збільшується. Дякую за увагу, дякую те, що слідкуєте, читаєте мене, підписуйтесь і будьте здорові. І з Богом, і до перемоги над агресором Російської Федерації, над бандитами у владі України. Дякую і будьте щасливі. До зустрічі!